Був знайомий з вісімдесят сьомого чи вісімдесят восьмого року. Був приятелем, другом. Працювали одного в один час разом в редакції журналу «Авжеж». Я був редактором, видавцем, він був заступником редактора. Взагалі, із вісімдесят сьомого року, упродовж п'ятнадцяти років до його смерті, в принципі, ми не переривали зв'язків, незважаючи на те, що Юрко то в Києві жив, то в Немильні, то взагалі мандрував по світу, по Україні. От, але коли навідувався до Житомира, то зустрічалися.
Я його сприймав в першу чергу як людину, звичайно, достатньо цікаву людину. З Юрком я не був ні другом, ні приятелем. Наше знайомство, мабуть, таки відбулося випадково, але випадковість – це зворотня сторона закономірності. І е, мушу і про це сказати, що заочно ми на творчому рівні здибались. Це були публікації у газеті «Комсомольська зірка» кінця вісімдесятих сторін, років на літературній сторінці. Тоді ми не були знайомі, просто так попало, що мої кілька творів і його опинилися в одному номері на цій сторінці. А познайомились ми е, пізніше, в середині дев'яностих, уже на літературних зустрічах, або, як ми кажемо, збіговиськах. Е, зокрема, у того ж е, Грабовського, е, на інших якихось там літературних акціях. І потім були просто випадкові зустрічі. Ну, найчастіше, до речі, за кавою і е, в кав'ярнях на Михайлівській. І очевидно, що ми були цікаві один одному якоюсь мірою.
Ґудзь для мене був надзвичайно дорогою людиною. Був дорогою людиною в плані, різниця у віці у нас практично рік, але в плані тому, що він Був для мене авторитетом в літературі, і його слово дуже багато важило для мене. Я завжди дослухався до нього, і його оцінки, ну, по-перше, вони були надзвичайно точними, надзвичайно виваженими, і вони були, не були заангажованими. А потім вони були глибокими. Це для мене важило, і я так думаю, з часом все більше і більше усвідомлюю, що Ґудзь був навіть більше, ніж якийсь близький такий приятель, з ким би я бачився кожен день. Він був мені тією людиною, яка наповнює наше життя змістом, не дає йому скотитися до якогось рівня розрахунку, меркантилізму, а дає оте, той поштовх до високого. І саме таким камертоном, по суті, в цьому житті був Ґудзь. Я його знав десять років, це немало. І я можу це вже з певністю сказати, це ніякий не панегірик, а це така звичайна констатація факту.
Я знав його, я знав, коли він ходив, і оці цікаві все ж таки відчуття, коли ну, багато людей приходять на літзасідання, тоді відбувалися літературні засідання об'єднання імені Бориса Тена. На тих засіданнях багато людей було, але якесь цікаво було все ж таки враження, сприйняття, коли прийде Юрко Ґудзь. Ну, все ж таки людина, всі містечкові, а от людина приїжджає з Києва. І обов'язково принесе, привезе якісь книжки, якусь цікаву інформацію, що от в Києві щось відбувається. Він багато не казав, він лишнього, ніякої лишньої інформації, у нього все було так е, скромно, по суті, може навіть тихо, може так для себе, може десь не договорював, десь на рівні відчуття. От, е, для мене от в пам'яті е, є, е, коли я робив агітку, е, він дивився на неї і десь на, на рівні доторку пальців, що, ну, може, слів він не знаходив, але я б зробив не так. І от в цій от паузі, в цьому кількох словах це було. І він отак от, він, як, він відчував. Це не образи, не прозвучало, що, ви, що ж ви таке зробили, хто таке буде взагалі, куди ви з цим підете, що ви це. Е, от він так от, це на рівні відчуття.
І дізналися теж на засіданні літературного об'єднання імені Бориса Тена. Дуже було дивним тим, що майже повна зала була і заходить людина. І пішов такий шумок: ой, Юрасик явився, Юрко явився Ґудзь. Всі оглянулися, надіючись, що хто там буде. Дуже скромно одягнена людина, сором'язливий, спокійний, як уже казав Олежик.
Я прочитав у Мирослава Дочинця цікавий вислів, безперечно, не кожен з ним погодиться з цим висловом, що у житті немає ні друзів, ні ворогів, а є вчителі, які тебе вчать тому чи іншому, або ти вчиш їх тому чи іншому. Ну, мабуть, якоюсь мірою і Це справедливо і це можна сприймати, тому що у наших не дуже частих спілкуваннях ми з Юрком, мабуть, були цим і цікаві один одному, чомусь він мене навчив, може чомусь я його навчив. І, зрештою, він був цікавий, як для мене, був цікавий якимись несподіваними ідеями, несподіваними фантазіями якимись. Зокрема, я пам'ятаю, як Юрко пропонував пофарбувати танк на площі Перемоги у рожевий колір, обліпити його квітами і влаштувати такий перформанс навколо цього.
На той час, це в дві тисячі, в кінці дві тисячі першого року, він казав, що от давай ми проведемо акцію біля танка, ми зберемо людей, обов'язково, щоб був саксофоніст, або хтось на трубі. Була зима, холодно. І ну, дуже важко було когось, щоб хтось заграв на трубі в мороз. Обов'язково має бути така людина. Ну, він не припускав, що там якісь труднощі мають бути. І пере-, перейменуємо площу Перемоги, ну, площу там, де стоїть танк, в площу танка. Він з захопленням ставився до японської, китайської поезії, до форми танка. Е, ну, треба окультурити все ж таки площу, зробити її. Е, він до цього ставився серйозно. Він хотів цього, він давай думати, давай якось організовувати. Тому що я був навіть в моїй особі, я ходив в музучилище, кажу, от давайте придумаємо, щоб все ж таки якийсь день там визначити. Ну, конкретна людина, щоб просто заграти пару людей, акцію таку маленьку зробимо. Це не відбулося. Але е, з'явилася стаття в Києві, що ця акція трапилась. І все ж таки площу було перейменовано. Він е, тоді підписав під псевдонімом е, Хома Брус або Хома Брут. У нього такі співзвучні Іван Брус, він іноді підписував. Е, отже, але як подія типу трапилась, отже, містифікація є.
На тлі покоління, те покоління треба було б знати е, детальніше. Але наскільки я орієнтуюся, я так думаю, що Юрко був надзвичайно помітною особистістю. Він мав свій голос, він мав свою думку завжди. Він був, що дуже важить, незалежним е, у своїх е, судженнях. Він був, ну, стояв, це вже Даниленко про це говорив, він стояв над літературними якимось угрупованнями, тобто він не був заангажованим. І Тому до нього дослухалися, а потім він мав дуже, дуже тонкий смак на справжність. От. І його оцінки, ще раз повторюся, дуже-дуже багато важили. Для, причому для багатьох. До нього дослухалися. І я думаю, що все-таки до певної міри він був знаковою постаттю для свого часу. І я думаю, що він залишається зараз таким же е, у літературі, тому що він справляє і досі вплив. Я знаю людей, які його особисто не знали за життя, вони не були знайомі, але познайомившись з його творчістю, вони присвячують йому своїй поезії. Все про що це говорить.
Світла, нетутешня людина з певними своїми химерами, але надзвичайно талановита. От, е, я свого часу писав пародії на його вірші, власне, і до його поетичних експериментів ставився, скажімо так, не завжди толерантно. От. Але це, саме Юрко на це не ображався, бо, власне, е, думаю, що для нього чужа думка була важлива, але не була визначальною. Тобто, щоб ставити перед собою мету, щоб догодити, сподобатися, щоб це було всіма сприйнято, от у творчості він цього не ставив. А особливо я ціню його <clears throat> прозові твори. І це його перша, по суті, і остання прижиттєва книжка «Замовляння невидимих крил». От вона явила чи засвідчила, що в нашу літературу прийшов потужний прозаїк. На жаль, тільки прийшов.
Завжди були раді його бачити. І чомусь тягнулися до нього, і чомусь була підозра, що що це він таке цим жінкам обіцяє, що за ним <laughs> завжди шлейф жінок. Але повірте, не Вігласом не був, не Дон Кіхотом, можливо, але не якимсь Альфонсом. Просто людина, яка дуже цінувала свою матір, яка росла своєю сестрою Раїсою, яка зараз знаходиться в Канаді, проживає, яка вміла вислухати, не, не зобіжати нікого, по-братськи відносився до всіх тих, хто хоч трошки його знав.
Справді ця людина жила у якомусь своєму особливому світі, і його, <clears throat> мабуть, менше всього цікавило, наскільки адекватно сприймають його е, ті, з ким він зустрічається, ті, з ким він спілкується. Мабуть, було для нього це важливо певною мірою, але загалом Юрко був, ну не знаю, абсолютно, не абсолютно, але вільним у своєму мисленні і, відповідно, вільним у своїй творчості.
Ґудзь, Ґудзь, Ґудзь актуальний. Ґудзь є, був колись і лишатиметься актуальним. В чому? Сорока Петро каже, що Ґудзь уже зараз належить до хрестоматійних авторів. Я з ним абсолютно з цьому погоджуюсь, тому що ті теми, які зачіпав Ґудзь, ті проблеми, які він ставив, потім навіть та естетика, яку він започаткував, вона вічна. Вона вічна, і свого часу він теж це усвідомлював. Я думаю, тому що він колись в листі приватному до Петра Сороки казав, не треба сподіватися, що щось прийде нове сюди. Лише це те, що ми встигнемо зробити. Все інше поглине література конвеєрного їдла. Десь приблизно так, можливо, я трішки помиляюсь. Тобто це був глибокий, надзвичайно глибокий і теоретик, теоретик мистецтва загалом, тому що він прекрасно розбирався в живопису. Я це можу вам сказати точно, тому що ми не раз заходили з ним там на театральний, у нас є художній салон, його оцінки — це було щось неймовірне. Це були такі фахові оцінки, що тільки можна позаздрити тим художникам, на яких звертав він увагу. І потім те ж саме стосувалося літератури. В літературі він мав осібну, свою осібну думку. Вона не співпадала, вона не буде співпадати і не скоро ще буде співпадати з тими уявленнями, які є. От по багатьох метрів він говорив дуже скептично. Сьогодні ми бачимо, що це піна, вона вже сходить і лишається те справжнє, яке має залишитись. І в цих своїх оцінках, що тоді Ґудзь був переконливим і залишається і досі.
Ну, Володимир Даниленко все ж таки причепив цей йому штамп. Мандрівний дяк, ну, можна, ну це штамп. Я, може, так і не хотів би казати, ніяким дяком він не був, але мандрівником він був. Він, ну, наприклад, чому він розривався Немильні Житомир-Київ? В Немильні це його стихія, але в Немильні він не міг себе реалізувати як літератор. Йому потрібен був Київ. Київ він називав монстром. Ну, який просто поглинає людину в собі, і просто ти себе не почуваєш людину, ну, цілісною творчою людиною. Він тікав в Немильню, а проїздом через Житомир. І тому часто він зупинявся саме в Житомирі як щось оптимальне, як щось близьке до Немильні, і не таке гамірне, не таке рухливе, не таке поглинаюче, як Київ. Це, ну, такі основні точки його мандрування. Відповідно, була хата, він міг спокійно жити в Немильні, міг би там засісти, бути, ну, не сільським все ж таки письменником, але от собі замкнутися в своєму просторі. Ну, все ж таки, його цікавило, от він все ж таки великий мистецтвознавець. От Григорій Цимбалюк на цьому зазначав, він мистецтвознавець. І його цікавили виставки. От, наприклад, його цікавили по всій Україні десь якісь виставки. Навіть іронічно трохи Володимир Даниленко подавав, що при зустрічі він казав, знаєш, там от в Польщі буде виставка така-то, і вона називається такий там автор е, завтра. <laughs> Ну, в тому плані, що він жив навіть тим, що там щось відбувається, і його це цікавило, і він, і він про це знав. Він настільки був не містечкового, не містечкового освіти, розуміння, а більш такого глобального, більш і, і не українського, все більш міжнародного такого. Знав, що якісь от новітні тенденції Франції, в Італії відбуваються в літературі, в мистецтві. Все це впливало на його творчість, ну, але це, це окремо треба співставляти, досліджувати.
<laughs> Питання <clears throat> цікаве для мене навіть трошки смішне. От. Тому що, власне, Сковорода, це у нас по курсу шкільної літератури і інше, що ходив від села до села, з торбинкою і так далі подібне. Так, Сковорода був аске, аскетом у житті, але менше з тим він, його приймали у найвищих колах. Сковорода свого часу міг і, і жити на, як би зараз сказали, на стипендію імператорську. От, тобто Сковорода не мав просто свого маєтка, але я би не сказав, що він вів аж такий надзвичайно аскетичний спосіб життя. Це коли брати зовнішню фабулу. Сковорода був видатним мислителем, видатним філософом. Цього вже ніхто заперечити не буде. От, Так що, з огляду на те, що Юрко не жив на імператорській чи президентській стипендії і не був вхожий у вищі аристократичні кола, от, навряд чи його можна назвати Сковородою, в цьому плані Сковородою кінця двадцятого століття. От. <clears throat> Загалом я би, я б не сказав, що Юрко був байдужий до е, побутових умов. Він не був байдужий до побутових умов. Йому хотілося мати свою, свій куток, своє помешкання. От. На жаль, просто в силу обставин життєвих він цього не міг зреалізувати. От. І, з іншого боку, просто не ставив собі, мабуть, за мету будь-якою ціною цього, це замати для себе.
Ми з ним говорили про щось, про різні речі говорили при зустрічах, але не можу, напевно, сказати, яка була його визначальна, там, стрижнева, можливо, якась там світоглядна позиція. Так? Тут можна вже оцінювати з огляду на те, що ти знаєш про його життя, про його рухи у житті. Але, тим не менше, мені здається, що він намагався жити за принципом е- тим, що е- свобода особистості завершується там, де починається свобода іншої особистості. І він був максимально вільним у своїх і внутрішніх, і зовнішніх проявах. Тому, що стосується першого, тобто вільним абсолютно там, чи не абсолютно, але максимально вільним внутрішньо, цей принцип не може прив'язувати до чогось конкретного.
Про смерть Ґудзя у перші місяці після його відходу, десь на Радіо Свобода, тоді ми писали на тому місці, де ми, саме на тому місці, де він загинув, ми були там, і говорив я про те, що ми не віримо. Ми це, я не вірю досі, не вірив Концевич до останніх своїх днів, от, тому що були моменти, на які чомусь наші органи не звернули увагу, вони взагалі не звертають увагу ніколи на те, що потрібно. І ті моменти залишились загадковими і досить неприємними. Та ж рана, яку можна було отримати тільки впавши з четвертого поверху, як лікарі в приватній розмові говорили.
Хто міг би бути причетним до того? Я навіть не знаю. Дуже важко сказати, тому що, ну, взагалі я кажу, що він був не конфліктною людиною. Тим не менше, він мав завжди свою чітку позицію. Я не скажу, що він її відстоював, він, він ніколи її не відстоював. Він її мав, і на цьому крапка. Йому не потрібно було відстоювати. Відстоюють ті, хто сумнівається. Він не сумнівався. От вона в нього була, питали, він відповідав. Не питали, він не розмахував, як прапором нею. Ну, комусь, видно, заважав. Все-таки мені здається, що тут такий цей наглий момент, він має місце.
Ну і, звичайно, коли та страшна звістка, що знайшли Юрка, і чи це він, чи не він, що поїхали, узнали, що поїхали у, в обласну лікарню і зробили там уже, ну, перевірку, чи це іменно він, бо в сумці лежало його щоденники, якісь телефони і так далі. От. Ну і з того вже все, як кажуть, і, і закінчувалося.